І знову скандал у університеті імені Карпенко-Карого. Уявіть, що ви свою дитину віддаєте в цей університет, а там відбуваються такі речі,
Хочеш говорити зі мною лише про роботу, а не хочеш мене збуджувати. Або твої повідомлення мене збуджують.
де викладачі психологічно тиснуть і маніпулюють дітьми, а через свій авторитет і через свої зв'язки можуть залишити тебе без омріяної професії. Адже хочу нагадати, що це вважається найкращий театральний вуз взагалі України. І можу додати від себе, тому що я там навчався, що не все так гладко і круто, як там малюють. І всі актори, в принципі, розуміють, якщо ти зараз пожалієшся або батькам, або комусь там з університету, то тебе можуть закрити, тобто перекрити всю твою професію. І це дуже страшно, тому що людина свідомо йде ставати актором. І це дуже важливо, тому що треба зв'язки, треба якісь рекомендації, і ти не можеш псувати собі просто так репутацію. А уявіть собі, якщо ти пожалівся, то тебе або просто відрахують, або просто щось зроблять таке, щоб твоя кар'єра не стартане. І все, ти більше не зможеш стати актором, акторкою. Це йти проти влади тих викладачів, які там викладають. Тобто це просто поставити на собі хрест. Зараз розкидається скандал з Білоусом, режисером Молодого театру і викладачем Карпенко-Карого. І його підозрюють в... Ну, ви зрозуміли в чому. Не буду тут казати, щоб мене не заблокували. А два роки тому була така ж сама ситуація з Талашко, де його підозрювали в такому самому злочині. І тут мене як журналіста, тому що я після Карпенка-Карого отримав професію журналіста, мене засмутили, тому що я хотів розібратися в цій справі, і що зробив університет? Уявіть собі, тут підозрюють викладача в зґвалтуванні дівчат. А університет що зробив, як ви думаєте? Нічого. Ну, трошечки зробили. Заднім числом звільнили викладача, доклали всіх зусиль, щоб звинувачення були зняти з викладача, щоб репутацію свою обілити. Ось так от. Ну і зараз така сама ситуація розгоряється навколо художнього керівника Молодого театру. Також він є викладачем акторського та режисерських курсів в університеті. Коли я навчався в університеті, все ж таки була якась у мене підозра, що якесь неформальне листування є, все ж таки щось колись мої одногрупники мені не договорювали. Доказів цього немає, це просто мої думки такі були щодо цього, і тут зараз випливає ця історія. Я ж почав шерити інформацію і знайшов все ж таки свідчення однієї з дівчат, що ж вона каже, які були листування.
Я познайомилася з Андрієм Федоровичем Білоусом восени дві тисячі двадцятого року. Але він почав писати мені ще улітку, одразу ж після мого вступу. Після формування груп створилися групові чати, де він і узяв мій номер. У той же день він написав мені у особисті повідомлення, запитуючи стандартні анкетні питання по типу «Хто ти?», «Скільки тобі років?», «Хто твої батьки?» і чому вирішила вступити саме до мене. І спочатку все здавалося звичайним і невинним.
Але згодом питання стали більш особистими. Він почав цікавитися, чим займаються мої батьки, які в мене з ними стосунки, зокрема з мамою та татом. Потім він питав, чи є у мене хлопець або дівчина, і чи взагалі мене цікавлять хлопці чи дівчата. З часом його повідомлення стали дедалі більш недоречними. Наприклад, коли я писала йому про розклад занять чи інші організаційні моменти, він відповідав: «Чому ти хочеш говорити зі мною лише про роботу, а не хочеш мене збуджувати?» Або «Твої повідомлення мене збуджують». Одного разу він навіть надсилав мені фотографії інтимних місць інших студенток і просив надіслати такі ж, мотивуючи це тим, що це вже всі зробили. Були випадки, коли він надсилав фотографії студенток і питав мене, чи хочу я з ними зайнятися сексом. Згодом він почав активно просити такі речі, як поділитися своїми сексуальними фантазіями, інтимними фото, відсилав мені свої, коли ніхто його не просив. І саме хвилююче було, коли він наполегливо просив зайти до нього на чай, поговорити та поплакатися йому. Одного разу після першого курсу
Але чомусь лінії довіри в університеті працюють дуже погано. І взагалі дівчата бояться. Я розумію, чому вони бояться, тому що я ж кажу, що до цього я вам казав, що кар'єра їх висить на волосині цих всіх великих людей. Але те, що такі переписки, такі фото і взагалі таке листування все може існувати, це можливо. Все ж таки я звідти вийшов, і мені здається, що це реально. Все ж таки є питання до адміністрації університету. Чому вони ніколи не створювали острівець, де люди могли зізнатися, якщо навіть таке щось відбувалося? Тобто цей університет, як радянські канони, знаєте, є правила оці, і не можеш пожалітися, не можеш сказати. Щодо його курсу Андрія Федоровича, я маю на увазі, психологічний харасмент все ж таки там існує. Та взагалі такої величини, як Карпенко-Карого, там завжди таке буде існувати, тому що, я ж кажу, що там застаріла система. Ти не можеш йти проти системи. Ти не людина, ти всього лише повинна все робити, що скаже її викладач, подобатися викладачу, і тільки, тільки тоді ти зможеш чогось там досягти. Щоб ви розуміли, які умови в цьому університеті дуже жахливі. От я знайшов нещодавно відео дівчата, які розказували, в яких умовах вони навчаються, платять шістдесят тисяч в рік, навіть більше там. І що за умови?
Що ви отримаєте за шістдесят три тисячі контракту?
КНУТКІТ імені Карпенка-Карого на акторському факультеті.
Ми не можемо користуватися кондиціонерами, які повішені були за наші гроші контракту в залі.
У вбиральнях КНУТКІТу немає туалетного паперу, що унеможливлює факт нормальної вбиральні.
Студентам не надаються аудиторії для репетиції або та ж сама сцена.
Зате сценічна зала надається в оренду для різних державних установ.
Студенти витрачають знову свої власні кошти на такий предмет, як грим.
Корпус на Ярославому валу не опалюється.
І знову ж таки там у танцювальних залах не дозволяється використовувати кондиціонер для отоплення.
Замість того, щоб зробити ремонт в аудиторіях університету, студентам присилається наказ від деканату даного закладу про те, про заборону рухливих вправ та тренажів.
Також студенти два роки чекають ремонту в аудиторії з дирявою підлогою.
В аудиторіях не передбачене прибирання.
І ви повинні прибирати самі.
Коли я навчався, були такі ж самі жахливі умови, все було жахливо, і все одно це все існує, і забираються гроші величезні. Чому вони забираються, це теж питання. Про харасмент, взагалі, про психологічний, е, в театральній бульбашці всі про це знають. Тобто, взагалі, в будь-якій майстерні він існує, у Білоуса, може, він в іншій, більшій формі існує для дітей цих, які поступають, але він існує. Але щодо харасменту, це діло треба просто довести до слідства, нормального слідства, не замовчувати, не закривати в свої коментарі, як це робить е, університет Карпенка-Карого, погані коментарі чистить під своїми постами, щоб не було цього роздування бульбашки. Тобто треба нормальне розслідування, а не просто закрити очі на це все і спочатку зробити все спочатку. Нічого не було, все у нас гарно, ми гарний університет. Але ж були до цього випадки з Талашко, і зараз новий випадок такий ж самий, і є свідки, і це треба розкручувати, допомагати. В Європі це вже б давно би піднялося б на цілу бурю хайпу, а у нас чомусь знову починають замовчувати. Тому давайте не замовчувати, давайте це відео репостити, відправляти знайомим, щоб ми все ж таки добилися правди. Якщо там все нормально, то вибачаю заздалегідь. Але якщо не нормально, то ми можемо врятувати ще нові покоління дівчат чи хлопців і зрозуміти, що ми все ж таки щось зробили. Дякую за перегляд.